Мої вітання! Мене звати Dmytro Ogir, і ви на моєму авторському каналі, де я розповідаю про своє життя, філософію чи подорожі. Ну а загалом зараз такі періоди в житті, що я дуже багато подорожую. Можливо, так буде не завжди, але поки що ви можете за цим спостерігати. Нагадаю, що ми періодично робимо, навіть не періодично, а щотижня по вихідних робимо екскурсії з українцями на Лазуровому узбережжі Франції. І вирушаємо в різні подорожі півднем Франції чи в Італію поряд. Якщо не бачили, минулого тижня і минулого випуску ми їздили в Пізу і Чинкветере. Це дивовижний регіон в Італії, один з найкрасивіших. Тож обов'язково подивіться, поставте лайки та напишіть якісь коментарі під відео. А в цьому випуску ми так само відправляємось в цікаву подорож вище Лазурового узбережжя в ПРИМОРСЬКІ АЛЬПИ, щоб подивитись краєвиди навколо. Ви побачите три дивовижні локації. Перше – це місто Соспель, куди можна дістатись потягом з Ніци або машиною. Там є гарне велике старе місто, декілька соборів, також міст з українським прапором зверху, гори навколо і цікава історія, тому що через цей міст і місто пролягав шлях солі ще за часів Римської імперії. Друга локація – це невеличка китайська стіна посеред гір з певною церквою та капличкою, до якої можна піднятись і побачити краєвиди на 360 градусів, які просто захоплюють. І також ми навіть водоспад бачили, дуже красивий десь неподалік. А далі ми поїхали на третю локацію – це форт де ля редут, військовий форт часів Другої світової війни, де ми не очікували нічого, а побачили просто вражаючі краєвиди на всі гори навколо. І температура там була лише плюс 5 градусів, тоді як на узбережжі було плюс 25 чи 30. Тож запрошую вас до перегляду, ставте лайки, підписуйтесь і потім обов'язково прокоментуйте цей випуск. Привіт-привіт! Починаємо нову велику екскурсію, яку вам покажу, тому що ми з українцями щовихідних подорожуємо з Лазурового узбережжя. І зараз ми приїхали в містечко Соспель. Невеличке місто, тут їх дуже багато уздовж гірських річок. І якщо бачите, ось там навіть український прапор є. Французький український прапор, тому що українців Франція дуже-дуже підтримує. Ми будемо зараз гуляти тут і потім по горах велику китайську стіну будемо бачити. Великі панорами такі зверху гір. Будемо підіймати сьогодні на 2000 метрів. Тож залишайтесь далі в цьому відео на YouTube-каналі і побачите дуже багато гарних краєвидів. Тут навіть, знаєте, що ми бачимо іви, наші українські дерева, так би мовити, є. І навіть тополиний пух літає прямо зараз. Ну це прям незвично. Вже забули, що таке цей пух.
Ось. Дуже приємне містечко, таке трошки як Карпати якісь нагадує. А ось ця панорама на стародавній міст, вона прям кайфова. Позаду гори знаходяться, старі такі французькі будиночки. Тут невеличке поселення в цьому місті Соспель, але приємно. І сюди можна з Ніци приїхати потягом і також на машинах. Як бачите, вони дуже підтримують Україну. Ось українські прапори є всюди. Прапор Франції, Євросоюзу та України. Місто Соспель. Це невеличке містечко департаменту Лазурового узбережжя, Прованс та ПРИМОРСЬКІ АЛЬПИ. Саме так називається цей департамент. В ньому проживає близько 3000 людей. Дуже зручно, що туди ходить потяг. Як я казав, він починає свій маршрут з Ніци і йде за напрямком до міста Тант біля Італії. Він проїжджає багато гір, красивих локацій та містечок, і в кожному можна погуляти і побачити різні гарні краєвиди. Тож ми загалом з українцями вже гуляли, подорожували тими маршрутами, і таким чином я можу це і порадити і вам. Загалом є два потяги з Ніци, і вони ходять в двох напрямках. Один йде в сторону Провансу по діагоналі наліво трошки, якщо карту дивитись, до містечка Дінь-Ле-Бен. І також там можна вставати різними містами і гуляти гарними маршрутами. Інший потяг йде по діагоналі вправо в сторону Італії до містечка Тант і в напрямку Турина. Тож ці два потяги, вони є безкоштовними для українців з тимчасовим захистом і українським паспортом до червня 2025 року. Ну, що буде далі, дізнаємось потім. Тож можете скористатись цією можливістю відправитись в якусь цікаву подорож самостійно чи зі своїми близькими та друзями. А зараз бачите, як там парапланеріст літає. Тут дуже багато такого, що з різних пагорбів, гір є такі послуги, що можна політати. В інтернеті можна знайти такі агенції і такі послуги для туристів. Прикольно. Що вам ще хочу розказати, що в цьому місті тут був торгівельний шлях, великий торгівельний шлях, там ще за часів Римської імперії, між Італією та Францією, тут перевозили сіль. Тут був такий шлях солі. І саме цим мостом він проходив, цим містечком, цими територіями. І тут вони давали соль як цей пропуск. <laughs> Пропуск на кордоні між країнами. І це було цікаво історично. Ми коли сюди їхали, бачили навіть гарні такі віадуки і інші споруди, як вони це раніше перевозили. Цікавенько.
Але будиночки тут такі старенькі-старенькі. Я б не знаю, чи зміг жити в таких місцях чи ні. Напишіть в коментарях, ось, чи б могли ви жити в таких маленьких містечках. Я можу сказати про себе, що я вже не люблю великі міста. Ну, по типу там мільйонники і так далі, але і такі маленькі, ну тут дуже скучно, на мій погляд. Як ви вважаєте? Місцеві жителі відпочивають на вихідних, гуляють з дітками, сім'ями, відпочивають в кафе, ресторанах і споглядають на гірську річку, яка тут є. І на прилеглі території, і пагорби зі скелями. Красиво тут. Але, напевно, якщо ти тут живеш, то воно тобі вже все надоїдає потім через декілька днів, місяців чи років. Коли ми заїхали в це містечко, одразу побачили український прапор, тому що реально всі міста і селища Франції нас підтримують, що дуже приємно. Тут він розташований був на певній оглядовій вежі того мосту, через який люди потрапляли з одного берега на інший в минулі часи і зараз. Я б особисто порадив приїжджати в це місто, знаєте, навесні чи восени і провести там півдня точно, ну, або може і більше. Тому що загалом потягом можна проїхати різні містечка і погуляти, наприклад, в двох містах за один день. Це середньовічне село з певними такими барвистими фасадами і кольоровими будиночками. Пам'ятаєте, як в минулому випуску Чинкветере в Італії такого червоного, помаранчевого, жовтого кольору? Ось тут такі ж самі. Навіть ці всі простирадла і білизна так само з балконів її видно, вона сохне на сонці. Тобто реально це місто трошки нагадує Італію за своїм колоритом, вуличками. І це приємно, це якось незвично, що в цьому регіоні ти можеш знайти зовсім різні міста, зовсім різні маршрути та гарні краєвиди. Цього разу ми гуляли вулицями цього міста з нашою невеличкою групою і просто милувались всім навколо. Соборами, будиночками, квітами у горшечках чи вазонах, доглянутими і чистими вулицями загалом, і гарними краєвидами на гори і ліси навколо. Тобто ці пейзажі сподобалися абсолютно всім. Особливо раджу зайти до собору Сен-Мішель, тобто Святого Михайла. Всім Михайлам привіт, хто мене дивиться. І побачили його архітектуру в стилі барокко. Загалом він дуже гарно, цей собор, виглядає, як зовні, так і всередині.
Окрім цього, в цьому місті можна побачити парапланеристів, як ми гуляли і бачили, вони, напевно, з якихось гір приземлялись в цьому місті. Можна досліджувати красиві ландшафти пішки, на велосипеді чи, може, верхи на конях навіть. Тобто є певна низка заходів для людей, для туристів, які можна тут знайти, ну, або просто відпочивати на природі і гуляти серед красивих місць. Але бажано не в період цвітіння, в який потрапили ми зовсім випадково. Знаєте, що мене здивувало? Тут взагалі відчуваєш себе нібито в Україні по деревах. Позаду мене є каштани, отам от є акація і липи, також є іва і тополіний пух, жара іюль. <laughs> Ну, коротше, дуже кайфово. Тобто відчуття, нібито трошки за природою, ти десь в Україні, нагадує або Карпати, або якісь інші там смереки я бачу. Прям гуляємо з українцями, згадуємо гарні часи і гарні місця в Україні. І тільки оцей вид може трошки не український, тому що такий середньовічний місто, брама, як ворота в місто. І позаду великі такі зелені гори, пагорби. І там український прапор з французьким один поряд з іншим майоріють. Ну, красиво, красиво. Містечко маленьке, дуже маленьке. Ми його обійшли за одну годину. Зараз будемо ще йти обідати в ресторан, ну а потім їхати далі по гарних, цікавих локаціях в цьому регіоні Лазурового узбережжя. Знаєте, що хочу сказати, що ми тут гуляємо вже 2 годинки і зараз дуже швиденько плануємо поїхати звідси. Тому що зараз все квітне, всі ці дерева, про які я вам розказував, і тут неможливо знаходитись. У нас у всіх алергія, вже плачемо, чихаємо. Коротше, просто неможливо тут знаходитись. І я згадую Україну, чому я з України хотів поїхати жити біля моря десь, океану, тому що щоб не було цього цвітіння. Ну, я не переношу це цвітіння, мені дуже погано всі ці місяці, коли це буває.
Дуже велика алергія. Напишіть у вас в коментарях, чи буває алергія у вас на це все. Чи ви нормально переносите цвітіння різних дерев? Капець. На Лазуровому узбережжі, там, де я був і так далі, всі ті квіти, які там є, ну там немає такої реакції організму. А от ці всі дерева, ну, які є у нас, як і в Україні, вони супроводжуються різною алергією. Тому так, не подобається мені. Треба їхати далі. Зараз ми приїхали машинами і зупинились біля красивих гір. Тут великі такі ущелини, гірські річки. І зараз трошки це як Китай нагадує нам за природою, такі великі пагорби, ліси, які ви бачите позаду мене. І зараз ми таку на китайську трошки стіну їдемо погуляти, подивитись. Там є така невеличка китайська стіна і церква поряд з цим. Будемо зараз роздивлятись всі ці маршрути, але вони тут дійсно на Лазуровому узбережжі дивовижні. Каплиця Нотр Дам де ля Менур – це виняткове місце, яке розташоване між Соспелем і містечком Муліне, загалом на маршруті до Великих Альп. Це місце розташоване на висоті 780 метрів над рівнем моря, є певним святилищем з його красивими сходами і взагалі класифікований як історичний пам'ятник ще в 37-му році. І це є місцем паломництва, тобто багато паломників сюди приїжджають. А певні його елементи датуються взагалі 12 століттям. Ця романська каплиця виконувала справді розширену і оборонну функцію для замку Шато де ла Менур, яке було розташоване неподалік, але зруйноване на початку 15 століття повністю. Тобто ми побачили тільки певні стіни та камені навколо. У 2019 році ця каплиця була капітально відреставрована за рахунок місцевого бюджету. Міст, яким ми тоді піднімались, взагалі, щоб ви розуміли, був введений в експлуатацію в 1882 році. Це 42-метровий міст, який має три прольоти по 7 метрів кожен. І він реально вражає. Ми робили фотографії і уявляли, що ми знаходимося десь в Китаї і бачили нехай трошки цю невеличку китайську стіну. І далі ми приїхали на це величне місце, тому що тут реально як Китай, маленький Китай, дуже класні краєвиди, якщо бачите, там є хмари такі, гори. Зараз ми будемо підійматись до церкви ось туди, по цих сходах.
I never got it, why'd you have to go?
I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame.
Подивіться на цей водоспад, як він красиво стікає цими скелями. Дуже така зелень зараз <clears throat> сочна така, да? І зелені крони такі шапки кайфові. Прям можна тут медитувати, як наші друзі та українці сказали. Десь на 3 годинки можна точно присісти на медитації. А ми зараз поїдемо туди, де тучі. Великі хмари. Напевно, що буде сніг, тому що підійматись ми будемо на висоту 2000 метрів. Ось і подивимось, яка там погода, і дивіться цей випуск далі, щоб побачити це все на власні очі.
А які вражаючі краєвиди відкрились нам зверху, мама мія, як кажуть італійці. Яка краса! Ми бачили на 360 градусів і великі ущелини, і гори, водоспади, і постійно якихось байкерів, які їздили, або ретро-машини, чи велосипедисти. Тому що, знаєте, ну, всі там полюбляють їздити і дивитись на ці краєвиди, милуватись ними. І цей водоспад, який ми побачили десь ну, неподалік, але це було вражаюче, як гори аватара якогось. Тобто ми реально отримали всі вау-емоції, приємно там відпочили, зробили фотографії, почитали цю всю історію, ну і потім були готові їхати далі на третю локацію нашої великої подорожі та екскурсії.
I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter.
Подивіться, які тут краєвиди навколо. Прям коли підіймаєшся вище гір, це фантастика. Ми зараз на висоті 1600 метрів, а зараз будемо підійматися ще на висоту 2000 метрів. І потім подивимось, яка там буде картинка. Приїхали ж зараз в невеличке містечко, зупинились тут як міні-гірськолижний курорт на висоті 1600 метрів. Зараз будемо підніматись на 2000 метрів. І тут такі класні краєвиди я побачив. Ну, загалом тут є невеличкий готель, ресторан, ось якесь там подвір'я людей, які тут живуть. І ось там краєвид на мільйон євро так точно. Подивіться, який медитативний вид.
Я б тут зробив собі місце для ранкових і денних медитацій біля цього дерева із таким гарним краєвидом. Я прям дуже обожнюю такі місця. Напишіть в коментарях, чи любите ви більше гори, чи може море? Що вас більше приваблює, що надихає? Тому що мене загалом, ну, море не так сильно, як гори. Гори я обожнюю найбільше.
Коль де Туріні, дорога на Турин, яка є в тому регіоні ПРИМОРСЬКІ АЛЬПИ, є одна з найкрасивіших взагалі в Європі. Там проходять автомобільні раллі і влітку, і взимку, в різну пору року. Взагалі, покататись взимку можна там на лижах чи сноуборді, там діє невеличкий гірськолижний курорт. А влітку взагалі є інші розваги, там швидкісний спуск на картингу, чи можна покататись на траві, чи на тюбах на зеленому схилі. Тому взагалі той невеличкий курорт Туріні Камп де Аржан перетворюється на таке місце, куди приїжджають і дорослі, і діти на відпочинок. І таким чином можна знаходитись біля Середземного моря, а вже через 1,5 години бути в красивенних горах. Цей курорт сімейний, тому що багато людей приїжджають туди з дітьми. Він загалом невеличкий, там лише 15 кілометрів трас, але якраз дітям чи новачкам навчитись буде дуже зручно. А влітку я бачив людей на велосипедах, звісно, що з електричним приводом краще там їздити, тому що дуже, дуже великі серпантини. Або можна просто гуляти, там є 19 кілометрів таких унікальних стежок по красивим ландшафтам. І взагалі це вже якби частина національного парку Меркантур, неподалік долини Везубі та Роян. Саме тут проходить одне з відомих раллі, це раллі Монте-Карло. Тому в готелях, які там є, можна побачити дуже багато фотографій і підписів відомих гонщиків. І ця гонка загалом приваблює дуже багато ентузіазмів саме цією частиною дороги. Ну і також ми побачили байкерів та інших автомобілістів на ретро-машинах, тому що всі вони люблять ці краєвиди. Тож ми тут трошки відпочили, погуляли, ну і нам треба було вже їхати далі, на форт. Далі ми поїхали майже стежками над обривами гір, і це було, ну, знаєте, навіть трошки моторошно, але в принципі цілком безпечно. І на першій локації ми вже побачили частину військової техніки і казарми, які там використовували під час Другої світової війни. Почитали трошки історію, подивились краєвиди на гори і ліси навколо. За відчуттями було вже дуже холодно, тому що ми приїхали з Лазурового узбережжя в плюс 25, я нагадаю, а тут було десь плюс 4-5 градусів.
Тому моя порада – завжди брати в гори теплу куртку і взагалі вдягатись тепліше, навіть якщо будете їхати влітку. Ще хочу сказати для водіїв інформацію, що ті пагорби можна повністю об'їхати по колу, там тільки одна дорога і вона в один бік, тобто одностороння. Тому, в принципі, заблукати там неможливо. Форт де ля Редут – це перший залізобетонний форт в Альпах. Він розташований в комуні Саорж, це вище Лазурового узбережжя Франції, і побудований був в 1897 році. Він завжди мав певні оборонні функції, і під час Другої світової війни там були запеклі бої німців і французів. Але французи в той час перемогли і відвоювали ту територію. Розташований він на висоті 2080 метрів, і зараз туди можна приїхати тільки машинами, ну і потім здійснити певну прогулянку, щоб побачити то все на власні очі. І що важливо знати, відвідати його можливо тільки з червня по жовтень, тобто в теплий сезон. Потім тут дорогу закривають, тому що вона стає небезпечною через свої погодні умови.
Зараз будемо дивитись ще маршрути, машиною будемо їхати. Є ще великий форт з розвалинами поряд. І там, кажуть, що відкриваються ще більш гарні краєвиди, і може будемо бачити навіть гори зі сніжними шапками. Приїхали вже до найвищої точки. Зараз будемо підійматись, дивитись, що там за форт зверху. <laughs> Тут, як бачите, сніг. Такий прям дуже багато снігу. Кайфово, ось наші <laughs> діти, які їздять сьогодні в сніжки, почали гратися. Ось такі тут погодні умови. І зараз мене тут будуть обстрілювати снігом. Буде атака йти. <laughs> От так от. Подивіться, які тут гарні краєвиди зверху. Ми вже починаємо підніматись на найвищу точку, як я кажу, самий топчик. І ось там панорами. І зараз сонце освітлює ці пагорби, ці гори, ці хмари навіть, вони дуже-дуже красиві. І ось тут сніг трошки є, а ось там вже і сонечко, і гарні краєвиди. Ну, ходімо далі. І зараз знаєте, яка в нас тут температура? Подивились, що 6 градусів. Тобто ми зараз ось нашою групою поступово збираємось наверх, а потім нам треба буде їхати дорогою туди, де сніг.
Поки що насолоджуємося, але дуже прохолодно. У нас навіть хтось в шортах поїхав, тому що вже на Лазуровому узбережжі Франції тепло. І всі ходять в шортах, футболках, і там плюс 25, а тут плюс 5. Ось такі справи. Але задля цих краєвидів треба сюди було їхати. Це дуже надихає і дуже заспокоює одночасно.
I wish you could be happy, happy, yeah, yeah. But I can't lie, lie, lie. LA made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, this is goodbye, bye.
Дуже холодно, я вам хочу сказати, але треба йти вгору. Ось туди кудись ми йдемо. Позаду сніг. Всюди різні гори, краєвиди. Ось. Але таки дорога важка, крутезна. Але прикольно дивитись на ці всі хмари, які зупиняються на горах. І там якісь сніжні шапки є. Вітер, холодний такий вітер. І тут зверху якась як тюрма. Не знаю, зараз будемо дивитися, що тут є. Ось я вже піднімаюсь майже до верху. Тут дуже багато стежок, трекінгових маршрутів. От, а тут така споруда. Також військова. І з панорамою на 360 градусів.
This is goodbye, bye, bye. LA made you crazy, crazy, yeah, yeah. I see your stories and I can't believe all the people you meet. Think you belong with everybody else, but you belong with me.
Погуляли вже ми цим пагорбом, будемо спускатись. Зараз я бачу звідси такий гірський хребет. І я розумію тепер, чому на Лазуровому узбережжі гарна погода завжди і взимку і так далі, тому що всі ці хмари затримуються за ці гори, які висотою там 2000 метрів, 2500. Вони затримуються, тут йде більше дощів, то зараз взагалі ми подивились плюс 4. Ось тому я взагалі варежки треба якісь мати. І це кайфово дивитись на такі погодні умови, таку природу Яка різна, в різну температуру, різний місяць, в різну атмосферну якусь, атмосферні якісь погодні умови, вона різна. Але ми звідси бачимо і море. Тобто по ту сторону ми бачимо море. Але зараз мене хмари прям так окутують і обнімають тут. Будемо трошки гуляти і вже їхати назад на Лазурове узбережжя.
А наступного випуску вас чекає неймовірна Ніца, і це буде вже друга частина. Тож ви побачите шато з водоспадами і краєвидами просто на мільйон євро зверху Ніци. Красивий університет, житлові квартали, знаєте, як з якогось постапокаліптичного міста, а також красиву набережну, море, головний парк на пагорбі, який знаходиться з краєвидами на все узбережжя, і вуличних музикантів, які створюють гарний настрій для всіх жителів та гостей міста. Тож до зустрічі в Ніці, не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше.
I found a lover stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her hope. I found a lover.